Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Мене дуже попросили подивитися одне дуже важливе питання. Питання погроз Путіна ударити по Києву орешником. В разі, якщо 9 травня, 9 мая по Москві будуть якісь прильоти, БПЛА і так далі і тому подібне. А Зеленський натякав на це і, можливо, навіть десь відкритим текстом говорив, що подібного роду ситуація може статися. Наскільки ми вже знаємо, удар орешником уже один раз був по Україні. Здається, це було Дніпро, наскільки я не помиляюся, то, будь ласка, поправте мене в коментарях. Я би хотів подивитися, наскільки велика загроза удару орешником по Києву. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами в основному. Так, 4 карти на циганській колоді витягну і 3 карти Таро. Я думаю, цього буде більш, ніж достатньо. Давайте подивимося, чи є загрози удару орешником по Києву. Скажімо, в період пост 9 травня, тобто як результат того, що буде відбуватися на 9 травня. До речі, зразу скажу, записую це відео сьогодні 8.05 на годиннику, зараз 11 година ранку. Карта траура, карта печалі, карта скорботи, погана карта, небезпечна. Карта священика, не забувайте молитись, просити захист вищих сил, падає на циганській колоді. Карта болезні, проблеми по здоров'ю, загрози здоров'ю, карта легкомислія. Досить небезпечна комбінація карт. Може бути один з двох варіантів. Або якийсь дуже жорсткий масований удар по Києву, або удар орешником. Да, таке може бути. Зразу перша карта – це карта скорбі, це загроза життю, смертельні небезпеки. Священик – це захист. Молитися треба. Далі падає карта болезні, проблеми по здоров'ю, загрози здоров'ю, знову ж таки, можливі поранення, в тому числі карта легкомислія. Будьте уважні та обережні. Ну, циганські карти вже відповідають на це запитання, але давайте ще глянемо Таро. Перевернутий лицар жезлів, карта втрати сили, колісниця, карта руху, сьомий аркан, двійка кубків, карта любові та об'єднань. Ну, до речі, на Таро карти трошки більш лайтові, але якщо взяти загалом, я би сказав, що дуже жорсткий удар по Києву може бути. Прямо дуже жорсткий удар, такий, якого не було вже дуже давно, скажімо так. Тому що багато, от конкретно циганська колода карт дає на це максимально чітку відповідь. Да, щось подібного роду характеру може відбутися. Тому що зразу перша карта, яка випала, це скорбь, карта болезні падає, легкомислія – це теж карта, яка попереджає бути уважними.
Тому, кияни і гості столиці, тримайтеся. І взагалі я би сказав, що гості всіх і жителі всіх великих міст, починаючи з населення плюс 200 тисяч і вище, треба бути обережними в ці дні. Ай, Боже, хотів би я, щоб ця війна закінчилася прямо вже в цю ж секунду. Мені багато хто пише, чи я можу скласти приблизний сценарій, але я не можу нічого для цього зробити, мається на увазі в плані якомусь такому. Знаєте, якби все працювало так от по щелчку пальця, то сенсу тоді би у всіх цих передбаченнях не було і всій цій роботі. Насправді, езотерика – це трошки складніша справа. Ну, я про це окреме відео, може, запишу. Це трошки складніше. Є окремі ритуали, які спрямовані на те, щоб допомогти змінити ситуацію, але вони не можуть змінити ситуацію помахом палички руки. Знаєте, це так не працює, це хіба що тільки в казках буває. Та й то, ці казки теж дуже далекі від реальності. Тому, якби я міг це зробити, і повірте, я би це зробив. Я людина максимально добра, наскільки би це не здавалося дивним, тому що я трохи психопатичний, але і характер в мене не цукор, але я людина добра і жаліслива. Якби це реально залежало від мене, то апріорі би ніякої війни не було би, ні в Україні, ні будь-де ще. Світ, який би я хотів побудувати, був би дуже цікавий, дуже специфічний. Можливо, трошки шизофренічний, але в цьому світі принаймні не було би воєн і якихось таких негативів. Але я не імператор всього світу, тому те, що є від мене, те, що я можу зробити від себе, я це роблю. Молимося, енергопрактики проводимо, звертаємося до вищих сил, щоб допомогли. Так. А все решта в руках Господа. Тому надіємось на кращі сценарії. Побачимось.